Усім вітання підписникам та глядачам мого каналу, з вами Kostik Gaming, і це останній випуск у першому сезоні за Ювентус у Soccer Manager 2025, в якому ми ще претендуємо на два трофеї, це Кубок Італії та його чемпіонат. Підсумовуючи цей сезон, він був сповнений важливими перемогами, подекуди непотрібними поразками, новими надіями та розчаруваннями. Але в цілому, як для першого сезону, це було непогано, це було навіть добре. Подивимося, як зможемо закінчити. Приємного перегляду. Саме такий склад та відповідна схема впливатимуть на матч відповідь Кубку Італії проти Фіорентини. Перший матч, нагадаю, програли ми з рахунком 1-0. Що ж, змін небагато у порівнянні з матчем проти Інтеру. Так, стартує у нас вже четвертий матч у цьому сезоні проти Фіорентини. Забув. Що ж, дійсно, поки ще недостатньо ми зробили моментів задля того, щоб розмочити рахунок та, відповідно, змінити хід нашого двоматчевого протистояння. Та й в цілому вже і перший тайм добігає завершення з рахунком 0-0. Але, очевидно, ця нічия грає на користь саме Фіорентини. Ну, щодо замін я квапитися не буду. Думаю, розпочнемо десь після хвилини 60 і все змінювати. Що ж, другий тайм стартує. Більше б'ємо, але ніякої взагалі реалізації. Та й взагалі навіть жодного натяку на небезпечний момент за цей матч. Все. Налаштував деякі деталі. Сподіваюсь, що допоможе. Ну так, саме фоли, і це штрафни на нашу користь. Ого, навіть таке можливо. Влахович рахунок відкриває. Оце так він розігрався чи не під кінець цього сезону. Я так розумію, на нас чекатиме чергова серія пенальті. Так, все правильно зрозуміли. Б'ють першими саме фіалки. У нас є, в принципі, все для того, щоб перемогти, але тут Влахович пенальті не забиває. Ми ж не хочемо чергове програвати суперникам. Взагалі навіть і не рухнувся під час цього удару. Ну, дуже слизько, але все-таки Купмейнерс один м'яч відіграє. І оце так боляче, коли ти взагалі перший промахуєшся з пенальті, тому що Тому що менша вірогідність перемогти, але тут Бірагі, ну, частково рятує нашу команду. Тільки чи заб'є Луїс? Ні. Влучає у каркас. І оце вже ми, мабуть, стоїмо на крок ближчим до виліту з кубку. Пробивав його кут, але тут не впорався з цією задачею. Ніко Гонзалес також свій пенальті реалізує, але зараз буде вирішальний удар, і якщо Парісі заб'є, то він виведе свою команду в фінал. Ні. Що ж, воротар все-таки Ді Григоріо намагається рятувати, чи заб'є Артур тільки цей пенальті. Так, забиває і ще зберігає нашу команду в грі. Що ж, за 5 основних пенальті переможця не виявлено. 3-3. Ді Григоріо все-таки забиває. Ну, тобто у нас іде тепер до першого промаху. Тюрам теж все-таки забиває те, що треба. Тепер залишається вже сподіватися на осічку з боку суперників. Ні, все-таки тут дуже, дуже було близько, щоб засейвити, але не цього разу. Тімоті Веа також свій пенальті реалізовує. Ну, іншими словами, це буде довга серія пенальті. Тут хто перший промахнеться, той з кубку і вилетить. Що ж, Бове теж свій пенальті реалізовує. Надія на Бремера. І вона, на жаль, не виправдалася. Що ж, Фіорентина крокує до фіналу кубку. Значить, буде на один матч менше. Що ж, така у нас сумна ситуація, тому що Рома свій матч виграла, а це означає, що незалежно від результату нашого поєдинку, ми вже точно не станемо чемпіонами Італії, тобто залишаємося взагалі без трофеїв. Ну, ось такий сумний кінець сезону. Що ж, ось і настав фінальний матч сезону у серії А. Що ж, матч Кубку Італії проти Фіорентини відбувався за 2 дні до цього матчу, а тому не дивно, що стартовий склад було змінено. Що ж, фінальний матч сезону розпочато. Що ж, чекаю я від нашої команди, ну, досталь моментів. Суперник очевидно не найстатусніший. Ну, ось перший пішов момент, але вище воріт. Ну що ж, прикро по суті програвати було у Кубку Італії проти Фіорентини. Знову з пенальті, як це було проти мадридського Реалу, але все-таки болючішою поразкою вважаю саме проти вершкових. Перший тайм закінчено з рахунком 0-0.
Так, другий тайм. Побачимо, чи будуть якісь зміни в хороший бік. Є перший удар у площину воріт. Чи зможемо відібрати цей м'яч? Так, змогли відібрати. Це наш шанс. Гонсалес зі свого флангу. Так, розбирається з гравцем Верони, подає, навішує і Амілік замикає 1-0. У нас центральний напад, в принципі, був непоганим. Кожен з цих трьох гравців виконував свою роботу як міг. Хтось виходив у важливих матчах, хтось вистрілював, ну, а хтось просто, да, виконував свою роботу. Так, Єлдиз пробив у воротаря. Але треба ще не впустити в кутовий. У нас ці кутові, ну, ви, якщо ви переглядали випуски, навіть більше матчів за кадром відігравав, я вже знаю, що це воно таке. Що ж, перемагаємо в останньому матчі сезону. Я можу сказати, що одне в цьому сезоні зробили все, що змогли. Ех, отака підсумкова таблиця. Шкода, дуже шкода, тому що набравши рівну кількість очок з Ромою, але все-таки ми їм поступилися і за різницю м'ячів, і в особистих зустрічах. Найкращим бомбардиром чемпіонату Італії став Пауло Дібала, який забив 34 голи за 30 матчів. Від нашої команди найкращим бомбардиром став, очевидно, Кенан Йилдиз. Шосте місце займає він у цьому списку, забивши 27 м'ячів за сезон. Хоча, якщо ми пам'ятаємо, він починав сезон там ледь не на першому, другому місці у цьому списку бомбардирів. Щодо найкращих за гольовими пасами, то тут це звання розділили аж троє гравців: Влашич, Барелла та Ляо. Усіх по 15. З нашої команди найкращим асистентом став Ніко Гонзалес, на рахунку якого 10 гольових пасів. Що ж, чемпіонат Італії покидають Верона, Парма та Венеція. Тобто в останньому турі ми помітно допомогли Лечче врятуватися від цього самого вильоту. А ось хто точно підвищиться напряму, так це Палермо та Кремонезе. Що ж, за підсумками сезону наша команда фінішувала на другому місці і отримали 22 мільйони євро з призового фонду. Ну, хоч щось є приємним від цього принизливого другого місця. Цю Лігу чемпіонів виграла Мюнхенська Баварія, обігравши у фіналі Манчестер Сіті 1-0. А ось найкращим бомбардиром найпрестижнішого турніру став Гаррі Кейн з 17 забитими голами за цей турнір. А з нашої команди в цей список потрапив той же турок Кенан Їлдиз з 6 голами. Так, а от найкращим за гольовими пасами став Кевін Де Брюйне з 9 пасами. А з Ювентусу, до речі, немає жодного гравця. Що ж, Лігу Європи виграв Манчестер Юнайтед, розгромивши у фіналі Тоттенхем 4-0. А Лігу конференції, відповідно, виграв Челсі, також розгромили 3-0 Фіорентину. Підсумовуючи цей сезон, то перший млинець виявився комом, адже в цьому сезоні не було виграно жодного з трьох трофеїв в тих турнірах, в яких ми брали участь. Але не розчаровуємося, попереду новий сезон, а відповідно і новий шанс нарешті взяти перший трофей під моїм керівництвом. А ось коли розпочнеться другий сезон нашої кар'єри, то я вас не можу потішити з потенційним місяцем повернення. Чекайте його, мабуть, наприкінці червня, початку липня. Але я ще буду, можливо, у спільноті своїй попереджати про це. Що ж, дякую всім тим, хто подивився цей випуск і взагалі увесь сезон. Ставимо подобайки, підписуємося на канал, натисняємо на дзвіночок, аби не пропустити жодного відео через деякий час. До зустрічі, тримаємося.